Допомога Україні – це не що інше, як інвестиції в американське виробництво. Так вважає експерт у сфері безпеки та оборони Колбі Бадвар. І по його оцінкам, на сьогоднішній день саме за рахунок цієї допомоги оборонно-промисловий комплекс США отримав 51 мільярд доларів. А якщо врахувати всі витрачені кошти, то ця сума буде перевищувати 60 мільярдів доларів. І на мій погляд, такі повідомлення є дуже важливими, оскільки вони дозволяють зовсім з іншого кута подивитись, як підтримка України допомагає відроджуватись американській промисловості. Як мінімум, це важливо тому, що Трамп та його команда всю свою передвиборну кампанію будували на наступних меседжах, що гроші американських платників мали б витрачатись на вирішення внутрішніх потреб, а не на фінансування війни в Україні. І вони розглядали ці витрати як такі, що не приносили ніякої користі для економіки США. А насправді це далеко не так, тому що головним бенефіціаром цих витрат була не Україна, а саме американська економіка. І в цьому відео давайте поясню, як працює американська допомога та чому це корисно в першу чергу для самих США. Зараз в США існує два основних механізми військової підтримки України. Перший – це президентські повноваження щодо скорочення існуючих запасів зброї. Другий – це ініціатива сприяння безпеці України. Що вони значать? Як зрозуміло з самої назви, президентські повноваження – це інструмент в руках президента, який дозволяє швидко передавати зброю безпосередньо з існуючих складських запасів армії США. Взагалі цей інструмент виконує подвійну функцію. Перша функція полягає в наступному. Будь-які склади створюються на невизначений термін, і це завжди результат компромісу між економічною доцільністю та можливими ризиками. А це приводить до того, що деяка зброя може зберігатись довше, ніж потрібно. Вона може морально застаріти через появу більш сучасних технологій, і вона може фізично застаріти, і це може привести до погіршення фізичних якостей самої зброї. І тому рано чи пізно її доведеться списати та утилізувати. І звідси випливає друга функція. А для чого її списувати, якщо її можна передати союзникам? Адже стару зброю можна передати союзникам, а натомість склади можна поповнити за рахунок нових зразків озброєння. А оскільки це зброя на складах, яка була профінансована раніше і може зберігатись десятиріччями, то для цього не треба погоджувати додаткове фінансування з боку Конгресу. Хоча Конгрес може як розширити, так і скоротити повноваження президента. Наприклад, у 2022 році Конгрес збільшив повноваження президента до 11 мільярдів доларів. В наступному році повноваження були ще збільшені до 14,5 мільярдів доларів. І в цьому році повноваження були скорочені до майже 8 мільярдів доларів. А це означає, що максимальний розмір підтримки з моменту початку повномасштабної по цій програмі міг складати 33 мільярди доларів.
Як розраховується вартість цієї зброї? Оскільки ця зброя, яка досить довгий час лежить на складах, то вартість цієї зброї розраховується як різниця між вартістю закупівлі та рівнем зносу цієї зброї. До речі, саме похибки в розрахунку вартості часто приводили до того, що пізніше в результаті аудиту з'являлись додаткові кошти. Ну і звичайно ж, оскільки склади були звільнені від старих запасів зброї, то Конгрес виділяв кошти на закупівлю нової зброї. Другий механізм має назву Ініціатива сприяння безпеці України. І суть його роботи полягає в тому, що уряд може укладати прямі контракти з американськими виробниками зброї та закуповувати в них зброю. Головним же недоліком такої програми є те, що для виконання замовлення треба розширювати виробничі потужності. Тобто треба замовляти, потім встановлювати нове обладнання, а все це потребує часу. Також для виконання самого замовлення теж треба певний час. І всі ці особливості виробничого процесу не дозволяють оперативно закривати поточні потреби. Тому цей інструмент може бути корисним лише в довгостроковій перспективі. В будь-якому разі, незалежно від того, який механізм підтримки застосовують наші американські союзники, в обох випадках гроші витрачаються американським виробникам зброї. І кожен американський виробник зброї, отримавши таке замовлення, далі запускає в роботу цілий ланцюжок економічних процесів. Якщо йому треба розширення виробництва, то він замовляє виробниче обладнання в приватних виробників цієї продукції. Можливо, він також може замовити будівельні послуги для створення нових приміщень. Також розширення виробництва – це майже завжди нові робочі місця. І навіть якщо розширення не знадобиться, то коли компанія отримує замовлення, то частина цих грошей йде на зарплати існуючим працівникам, частина повертається в бюджет у вигляді податків, ще частина витрачається на закупівлю комплектуючих, які теж є платниками податків, теж створюють робочі місця і мають своїх постачальників теж. Окрім того, сам виробник та його постачальники користуються логістичними, юридичними, фінансовими послугами. І таким чином виробник зброї запускає навколо себе цілу екосистему, яка впливає на економічний добробут цілих міст та цілих регіонів. Скажу навіть більше, ще за минулої каденції Трампа дуже сильно хвилювало питання відродження внутрішнього виробництва. Саме для цього він ініціював торгову війну з Китаєм, переглянув умови торгівлі зі своїми сусідами Мексикою та Канадою. І все це робилось для того, щоб повернути американських виробників назад в США. І тому мені було досить дивно спостерігати за передвиборною риторикою Трампа та його команди щодо підтримки України. Бо таким чином він критикував підтримку внутрішнього виробництва. Тому я дуже надіюсь, що після того, як він стане президентом, його радники з Пентагону та Білого дому все ж таки пояснять йому, що підтримка України вигідна в першу чергу самим Сполученим Штатам.